Киянка Ксенія разом із дитиною, прогулюючись містом Ківерці, планує відвідати вагон незламності.
Тут я прийшла сюди, щоб подивитися на цей потяг незламності.
Жінка на Волинь приїхала до родичів. У період відключень електроенергії, говорить, встановлення вагону незламності – важлива ініціатива.
Ківерці вони поділені на дві частини. В одній частині вони вимикають частіше, в іншій менше. Тому сказати, що дуже багато – ні. Звичайно, це не така ситуація, як в Києві. І ми також зможемо туди поїхати, тому що ми сюди приїхали саме через це.
У вагоні незламності люди можуть погрітися, підзарядити гаджети, випити гарячого чаю чи кави. Ця послуга платна, каже провідник пасажирських вагонів Львівської залізниці Іван Заверуха. У мобільному пункті обігріву є мікрохвильова піч, холодильник, Starlink для зв'язку, аптечка, дитяче купе з мультфільмами, книгами та іграшками.
Цей вагон був задіяний в напрямках Львівської залізниці. Це звичайний вагон. Пасажири, які курсували по Україні, м'які крісла, це нічого не змінювалося, тільки додали дитячу зону. Львівська залізниця сформувала 5 вагонів і відправила по різних містах Західної України. Ну, один в Ківерці, тобто де я зараз знаходжусь, інший вагон знаходиться в місті Радивилів, третій вагон знаходиться в місті Дубно, четвертий вагон відправили в містечко Красне на Львівщині біля Львова, і ще один в Закарпаття в місто Берегово. Можуть і приводити своїх домашніх улюбленців, так як для них є посудина.
Вагон незламності відвідав ківерчанин Юрій.
Така можливість, ну, і зігрітися, там, чаю якогось гарячого випити. В справах був, то по дорозі, так сказати, ну, така приємна можливість.
Ніколи я ним не користувався і навіть не знаю, де він є, тому що особисто для мене ніколи це не було потребою. Це як мінімум психологічно дуже важливо, тому що середньостатистичний громадянин чи там взагалі будь-хто, якийсь там гість міста може дійсно туди заскочити. Я і всі мої сусіди живуть в приватному будинку, у нас своє тепло, яке залежить від електропостачання. Щодо електропостачання, вимикають не часто, буквально 4-5 годин на добу. До того, правда, було і 12-14, здається, але це якісь епізодичні дні.
У вагоні незламності можуть одночасно перебувати півсотні людей, сказав провідник Іван Заверуха. Мобільний пункт обігріву працюватиме цілодобово протягом 10 днів із можливістю продовження, якщо погодні умови погіршаться. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.